Усім привіт, друзі! Е, Як і слід було чекати, е, це безглузде, е, популістичне, навіть можна сказати, що самогубне рішення української влади про вільний виїзд чоловіків військовозобов'язаних віком до двадцяти двох років включно, воно викликало обурення в Німеччині, в країні, куди переважно спрямували свій ухилянський, скажімо, прямо шлях ці чоловіки здорові, які замість того, щоб готуватися захищати свою країну, поповнювати військо, яке в дуже важких умовах воює, і я не буду подробно розповідати, ви точно про це все знаєте. Вони поїхали до Німеччини переважно, всього там більше ніж сто тисяч, ну, в Німеччині, а хоча точно ніхто не знає, ну, щось, щось близько того, тому що в Німеччині найкращий соціальний пакет, і вони стали в черги, в черги там на якісь там пособія, допомогу, на, як біженці нещасні. Але німецькі політики прокинулися і першими в Європі, а за ними це зроблять і інші, вони закинули українській владі те, що ці чоловіки мають поповнювати військо, мають захищати свою країну, а не жити тут за рахунок німецьких платників податків. І це дуже принизливо для нас, це дуже соромно, це просто, ну, чесно кажучи, ганьба відверта. Але е, питання не тільки в тому, що це моральна ганьба. Питання в тому, що це вже питання, стає питанням внутрішньонімецької політики і стане питанням політики врешті європейських країн, які допомагають Україні. Це все взаємопов'язане, і допомогу в тому числі. Тому що в Німеччині просто зараз тримають, тривають розмови про повернення обов'язкової служби для всіх чоловіків і частки жінок в Бундесвері. Так ось аргументи противників, які явно або ліваки чокнуті, або проросійські, вони такі. А е, ось ховаються тут українські чоловіки. А чому наші хлопчики мають служити? Хай вони теж рятуються від війни. І це дуже, це вже втручання у внутрішню політику Німеччини. Нічим добрим це не закінчиться. Українській владі треба скасувати це рішення, треба викликати назад хоча б формально цих чоловіків і е, запровадити якісь е, заходи, щоб вони поверталися, вибачитися перед Німеччиною і Європою за це, бо подальші події, вони вплинуть, ну тобто фактично таким чином Україна заважає мобілізації і своїй, і європейській. Це так може позначитися на стосунках з Європою, яка нам допомагає, що дійсно це рішення може стати зрештою самогубним. Це, на жаль, це правда.